Сьогодні в коротенькому відео поговоримо про універсальну рамку. Ой, буває такі випадки, що треба перевести сім'ю з українського вулика в даданівський або наоборот. Ну, тут вже хто що придумує як, ну, я так е, зробив отаку штуку, як універсальна рамка. Складається два бруски по сорок одна з половиною сантиметрів і двох стандартних бокових планок даданівських по двадцять дев'ять сантиметрів. Збивається як звичайна рамка. У готовому вигляді ця штука має чотириста тридцять п'ять на двісті дев'яносто міліметрів. Коли, наприклад, потрібно до цієї, тоді до цієї штуки заготовлюються два бруски тридцять три з половиною сантиметри і сорок сім. Як ви вже зрозуміли, це верхні бруски, відповідно, український вулик і даданівський. Коли нам потрібно розмістити вулик, рамку в український вулик, прикладається брусок, прикручується, вставляється. Коли, наприклад, чи покупець на пакети, чи просто переселити сім'ю з українського вулика в даданівський, цей брусок відкручується, повертається на дев'яносто градусів, прикручується брусок на сорок сім сантиметрів і маємо стандартну рамку чотириста тридцять п'ять на триста. Нюансів ще багато є тут, дрібних. Ну, кому подобається, то ставте лайк. Всім пока.